Друзі, вітаю! Лідери коаліції рішучих Макрон, Мерц, Стармер, Дуда, Зеленський вийшли з ультиматумом Путіну. Або в понеділок наступає тиша, повна, беззастережна, причому її будуть моніторити і Сполучені Штати, і коаліція охочих, або Путіну йдуть санкції. Ось це пролунало буквально щойно в Києві. Уже є заява Росії, вже вийшов Медведєв, вже вийшов Пєсков, а вони вже все це прокоментували. Давайте проаналізуємо, зведемо. Це дійсно головна тема цих вихідних. Ось тут важливо розуміти, що Мерц вчора не допустив помилку і Більд його неправильно зрозумів. Всі всіх правильно зрозуміли, просто Мерц проговорився. Дійсно, ці 2 дні відведені в великому плані спроби загасити шум гармат. Ось це важливо розуміти. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках, бо є дуже багато даних. Поїде гонца пошлють до Москви, 22 вимоги, є публічна вимога, є купа заяв, а є сильні позиції, які європейці привезли. Наприклад, німці засекретять зброю, яку будуть нам давати, а є слабкі, по армії вони нічого поки що сказати не можуть. Ну і найголовніше, незрозуміла позиція Китаю. І тут є кілька аспектів. Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут аналізуємо оперативно, швидко видаємо інформацію з переговорів. Хочете мати останні інсайти, хочете мати останню інформацію, підписуйтесь. Друге, я вас попрошу, бо 1 300 000 не підписалось, і це дуже погано, бо коли ви підписуєтесь, алгоритм нас рекомендує. І навпаки, коли не отримуємо рекомендації, ми їх отримують російські так звані хороші говорящі голови, яких насправді ви знаєте не існує. Друге, нам залишилось 300 з хвостиком тисяч. Ну, 300 з хвостиком в середньому 390. Але вже 300, хоч і 90. Ми збираємо 2 мільйони. І хвостик цей невеликий, але його треба подолати. Будь ласка, поки йдуть переговори, багато хто в світі каже, ну окей, Україні можна нічого не давати, вони вже там в переговорах, в них все є, а завтра їм це не треба буде. Повірте, краще в переговори мати зброю. Плюс, ви знаєте, це не перші перемовини, які нам обіцяла Росія, що все буде добре, і ось 3,5 роки скоро буде, як не бачили ми миру. Тому українську армію потрібно підтримувати, і кожна гривня може і має працювати. Тому зробіть донат, а я для вас зараз все проаналізую.
Причому почну із такої <laughs> цікавої історії. Індія з Пакистаном, які воювали в суперболівудському стилі, вже все погоджують мирну угоду. Уявіть собі, від теракту в Кашмірі до суперповітряного бою на 124 винищувачі вони вже підписують мирну угоду. Дональд Трамп, звичайно, каже, що це він зробив, і я не сумніваюсь. Ну, от цілу ніч, каже, старались. Але дві країни вже готові підписувати мир. І ви скажете, да, я з вами тут погоджусь на 100%, в них же немає ні в одної, ні в іншої країни тупоголового фашистського, агресивного, кривавого, ненажерливого людоїдського сусіда. Да, нема. Але не тільки це правильна відповідь. Відповідь правильна, тому що обидві ядерні держави. Ось що суть. Чому зараз ми будемо аналізувати переговори щодо нас, але ж ви відчуєте це, вони йдуть на півсили. От ти ж кажеш, ну зробіть більше. Я вам зранку сьогодні писав відео, зробіть більше. А вони десь підсвідомо, знаєте, а в них же ж ядерка, а що тут більше, а як робити, а ми не знаємо. А політики, які валили Радянський Союз, у них вже немає, а ці ще не доросли. Розумієте, немає гри на повну зі сторони Заходу. Ми зараз пройдемося, є сильні позиції, не без цього. Але ось так, як з Індією, з Пакистаном, інша сторона не веде себе так, як Росія, бо знає, що там ядерка. Ось це найбільша проблема незалежності – це ядерне роззброєння, яка призвела до наступних майбутніх катастроф. Треба було нашим інженерам добрий десяток ракет заховати. Не цих, не атлантичних. Ні, ми б не стріляли ніколи. Ні в сторону Китаю, ні в сторону Штатів. Боже збав, нам все це не треба. Ми їх любимо і поважаємо. А от кілька тактичних, ну, 30, 40, 50, ну 100. Ну 100 ракет же можна було заховати. У нас їх 4 тисячі вивезли, для слова. А тепер дивіться. Індія має ядерку, Пакистан має ядерку. Бум, і війна завершилась. Ні сотень тисяч жертв, ні мільйонів переїхавших, переселених. Розумієте? Ось що є відповідь стратегічної безпеки України. Так, треба мати файтер-джети. Пакистан купує китайські, Індія десь російські, десь американські. Треба. Дрони треба, технології треба, навчені війська треба. Вони ж теж воюють, вони всі 90-ті воювали, в 2000-х воювали. Але ядерка, Пакистан. Ми зараз не говоримо з вами про Силіконову долину. Пакистан. Аграрна сільська держава на 200 мільйонів людей.
До речі, <laughs> колись в Пекіні був смішна історія, просто щоб ви розуміли. І спілкувався з головним редактором, він вже працював вже не редактором в Китаї, головний редактор політичної газети Пакистану. Так він розповідав, як їх в селі змія залізла під землю, ну і місцеві там, значить, ну просто селяни, ховали спиртні напої, оскільки вони вирощують їх на фруктах, вона залізла, ну типу сахар відчули якийсь. І отравила ядом весь цей алкоголь. Ну і пів села вмерло, довго шукали, і він писав велике розслідування, як же ж вмерли ці люди. Просто щоб ви розуміли, що вони живуть реально в 16-му, в 17-му, в 18 столітті. Але в них є ядерка. Чи перестали з ними дружити Сполучені Штати? Ні. Вони допомагають по Афганістану. Коли треба пару ракет пустити в Іран, можуть. Чи менше від цього літають в Ісламабад? Ні, не менше. Але ось це і є відповідь, що з цим робити, як Україні рухатись. Відходжу від Індії і Пакистану, переходжу, власне, до нашої історії, але просто це треба пам'ятати, це треба тримати в пам'яті для того, щоб розуміти, що війна не завершиться, поки в Україні не буде надійних гарантій. Макрон каже, що контингенту французького не буде. Каже, головна гарантія – не розраховуйте, що це буде ми. Головна гарантія, і тут нам подарунок, це будуть Збройні Сили України. Дякуємо, але це ж наші. Це наші Збройні Сили, тому не треба нам робити комплімент від ресторану, коли ви даєте нам наші Збройні Сили. Вони наші, виплекані любов'ю українців. Розумієте? І ось це відповідь. Війська будуть десь в Румунії. І не розраховуйте на війська, буде щось інше. Розумієте? Але давайте по порядку. Коаліція рішучих вимагає з понеділка, 12 травня, на безумовне припинення вогню мінімум 30 днів. Це те, що Трамп хотів ще зробити на Пасху до 9 травня, ну, пішло після 9. Окей. Припинення вогню, Макрон там бере лідерство, Макрон намагається домінувати. От, нічого в цьому поганого, нормально, ми любимо Францію. Дати реальний шанс дипломатії протягом цього часу. Робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру. Макрон додав, що моніторинг припинення вогню головним чином забезпечуватимуть американці, але всі інші також будуть брати участь. У разі порушення припинення вогню ми погодилися, що будуть масовані санкції. Вони вже зараз будуть готуватися і координуватися між американцями та європейцями. Ну і якщо Росія не погодиться на таке перемир'я, Росію що? Росію чекають теж санкції.
Ну, ось це вийшли з таким меню наші європейські друзі. Це меню одразу підтримав генсек НАТО, каже, коаліція рішучих, охочих і прям суперкласних. Ну, типу, НАТО підтримує. Ну, супер, давайте, можливо, ще нам ракет трошки додайте, щоб ця підтримка була сильна. Одразу після цього зробили заяву, демонстрація, що це було погоджено з Трампом, і це загалом частина великого плану, проговореного між всіма ще раніше, я вам це говорив. Ну от, набрали Трампа. Ну, оскільки зв'язок у нас тут дорогий, Макрон взяв в руки свій телефон, і всі, власне, шестеро чи п'ятеро дзвонили Трампу, і всі разом говорили на гучномовцю. Не знаю, постановочна фото, не постановочна, або говорили те, що вже було проговорено, бо зазвичай 5 президентів не дзвонять американському президенту там по сигналу. Ну, зрозуміло, що по дирявому російському телеграму б точно ніхто не дзвонив. Ну, але хоча б по цьомусь надійному американському, чи, можливо, якийсь французький додаток, не знаю, чи швейцарський. Ну, от. Але, типу, трошки сумнівно, але фотографія красива. Явно поговорили більш за все політичні лозунги. Всі сказали, що всі сходяться на тому, що треба 30 днів перемир'я, що треба домовлятися, що треба тиснути, Україна згодна, але, типу, м'яч на стороні Росії. Все те, про що Мерц проговорився в телефоні в цьому Більту в газеті. Ну і, власне, по телефону поговорили з Трампом. Трамп каже, все супер. І далі від Сполучених Штатів виходить Келлог і каже, що треба тиск, треба їхати в Штати і, власне, відправлять свого посланця, він привезе 22 умови. Це пише NBC, це вже не з України новини, про це вийшло паралельно американське видання і каже, буде 22 умови, одна з яких проти України, це типу не вступ до НАТО. Ну і, власне, представник полетить до Штатів і буде там про це домовлятися. Що відбувається далі? Далі виходить Макрон і каже, що хоче допомогти ініціювати прямі переговори між Україною і Росією після етапу припинення вогню. Тобто Штати, читаємо без політичної коректності, виходять із переговорів і наші союзники будуть стояти позаду. Тобто ми самі будемо вести перемовини з Росією. Теж велике питання, бо всю дорогу ви нам обіцяли нас посилювати, укріпляти, допомагати. Зараз без супервеликих поставок зброї кажете, ну все, ідіть самі з ними домовляйтесь. Виглядає трошки не по-дружньому і не по-братськи. Тому що якщо ви всі разом приїхали до нас, ну давайте тоді всі разом вийдемо на переговори. І скажемо, Путін, ти один, нас багато, з нами Штати, з нами тут Німеччина, Британія, Франція, ціла коаліція охочих. Важливо, щоб не таких боягузливих, бо якщо вони не хочуть з нами йти на переговори, то, друзі, а що ж ви приїхали? Ми, типу, разом вимагаємо, ми разом будемо тиснути. Як? Ми тиснемо військами, а ви?
Розумієте? Ось тут теж треба, типу, да, весело приймати, ну, така серйозна банда серйозних чоловіків приїхала в Київ, зрозуміло, що ми будемо їх пригощати ще як. Вони на вечірній поїзд поїдуть просто, одразу прийдуть в купе і будуть спати. От, але зараз, ну, типу, це все весело, класно. В чому ваша сила і підтримка? План гарний, ми готові про це говорити. Але в чому тиск? Розумієте? Європейці кажуть, що тиск може зчинити Китай. Велике питання. Китай дав добро на це чи не дав? Китай зараз каже Європі, я натисну на Росію, зупиним війну, не переживайте. Є такий інсайт? Поки що немає. Знову ж таки, я не розумію зараз моторику, звідки його достати. <laughs> В Росії, по зрозумілих причинах, в мене інсайдерів і друзів немає. От, а до Китаю далеко. В європейські ЗМІ це ще не просочилось, європейським політикам це не просочилось. Європейським дипломатам теж на стіл це ніхто не клав. Да, зараз може з'явитися Financial Times, Bloomberg, і хтось може видати інсайт. Може, ми це чекаємо. От, але зараз не зрозуміло, що сказав Сі. Він Європі каже, я допоможу зараз Путіна в клітку. Чи навпаки? Він сказав Путіну, продовжуй війну, води за ніс Трампа, роби з нього дурака, що він нічого домовитись не може, і покажемо його слабкість. Таке теж можливо. І тому зараз треба розуміти, що Трамп, не вводячи силу проти Путіна щодо цього перемир'я, 22 умови – це не сила. Він віддає м'яч на поле Сі Цзіньпіну і Путіну, ціль яких зробити його і показати слабким. Бо скоро будуть переговори Штатів з Китаєм. Вони будуть в Швейцарії, вони будуть проходити в дуже там серйозному форматі, будуть говорити про торгівлю, про оборону, про газ, скраплений, не скраплений. Ну от питання, чи будуть говорити про Україну? Бо якби Сі хотів завершення тут, він би це питання підняв. Поки що у всіх прес-релізах, які є, Reuters багато про це приділяє увагу, ми цього не бачимо. Значить, якщо про нас не говорять, цілі зі сторони Китаю завершити тут немає, типу підіграти Європі, не нам, ми не спілкуємося зараз. Але, як мінімум, це можна було б трактувати як бажання завершити. Якщо ні, тоді ми інструмент спроби показати слабкого Трампа. Просто для розуміння. Так, це може з'явитись, ці переговори не завтра і не післязавтра, вони готуються в Швейцарії, нейтральна територія, всі приїдуть. Трамп хоче прямих переговорів, давай раз на раз. Сі каже, ні, хай спеціалісти між собою домовляються, все прописується, багато математики, багато цифр, для чого спішити, це традиційний класичний підхід. Давай по ньому і рухатись. Трамп не хоче поки що, але в будь-якому випадку десь вони знайдуть спільний знаменник, так точно так же, як і в тарифах. Трамп десь трошки відступає, ну і рухаємось далі.
Зеленський каже, що ідея з демілітаризованими зонами в війні не жива. Знову ж таки, тут підрозкрили деталі, бо коли говорили, що 15 кілометрів чи 30 кілометрів наша була вимога, 30 кілометрів, щоб відійшла Росія. Тут трошки нечисто грають наші переговірники по відношенню до нас, бо вони сказали, я читав ці документи, вони сказали, що Росія має відійти на 15. Хто пам'ятає відео, я ще сказав, що да, в цьому. Ми просили 30, ну буде 15, типу менше, головне, щоб артилерія не долітала, щоб ми в Херсоні могли бути. Тут виявляється, що ні, не з 30 зменшили до 15, а 15 вони, 15 ми. Ну і Зеленський тут нормально каже, хоча, знову ж таки, забули прес-реліз, який самі ж давали раніше, типу, Україна має відійти на 15 кілометрів. Ну, це зрозуміло, що чому ми повинні відступати на своїй території, знову ж таки, даючи змогу окупантам ще зайти далі. І він каже, а що тоді з Херсоном? Нема українських військ в Херсоні, нема українського Херсону. І ось тут важливий аспект, що президент каже, це не жива ідея, Україна не буде відходити. Україна стоїть, де стоїть, Росію можна відвести. Бо він каже, по чому ж визначати, що є середина? Далі Келлог вийшов, каже, 30-денне припинення вогню супер початком завершення війни, каже, далі політика, дипломатія, ну там по накатаній поїхали, все буде супер. Келлог грає за нас, Келлог нас підтримує, Келлог хоче нам допомогти, ми його за це любимо, підтримуємо, супер. Але давайте рухатись в сторону тиску на Росію, тому що поки що тиску такого немає. І Україна пропонує перемир'я на 30 днів, а зараз скажу, що як реагує на це Росія. Але поки що про Мерца. Зеленський, журналіст запитав, так що ж з Таурусами, будете просити в Мерца чи не будете? І тут треба віддати належне, Україна не тиснула публічно на Мерца, це нормально, він канцлер тільки зайшов, вперше приїхав, було б дуже неввічливо і неправильно одразу в штики, а дай нам Таурус, правильно? Тому, типу, сказали, ні, ми тиснути не будемо, нам зараз треба IRIS-T, нам треба ракети, щоб збивати російські дрони, ракети, ну, типу, давайте нам побільше ППО. І ось на цьому ми зупинили тиск на Мерца. Хоча теоретично могли б, типу, там в першій зустрічі, а ти ж на виборах обіцявся. Ні, це гарний хід, тонкий, дипломатичний, дуже правильний. Не треба публічно тиснути. Мерц здоровий, розумний, дуже адекватний політик, ну от і не треба його атакувати. Він як друг приїхав в нашу країну разом із Стармером, Макроном, з Дудою. Вибачте, чому я постійно Дудою? З Дональдом Туском. Пробачте, будь ласка, Туск це. От, а з Туском. Ну от, Дуда скоро завершує каденцію і, власне, 18 числа перший тур. Ну от, там, до речі, лідирує колега Туска Рафал, мер Варшави. От, але це інша історія з Туском, пробачте. От, і тому Зеленський не атакував Мерца, типу, по-дружньому, по-доброму, супер. І це правильно. Не треба починати з таких речей. На що Мерц теж відповів нормально. Будемо давати і артилерію, і ракети ППО, і все, що попросите. І з Таурусами теж все буде. Але одне прохання. Ми не будемо робити це публічно. Гонки, типу, хто більше дав, він каже, я брати не буду. Чому? І в цьому є зерно логіки. Якщо давати ракети ППО і казати, ми дали 100, Росія, окей, робить собі 100 ракет чи 200 і стріляє в нас, 100 збиваємо, 100 вони влучають. Він каже, ми будемо давати рівно стільки, щоб ви збивали все, що буде летіти, щоб вони не знали, до чого готуватися. Маніпуляція невідомістю – це теж політичний військовий продукт. Будемо ворога вводити в оману. Єдине, що тут треба пана Мерца попросити давати нам щось. Бо якщо не давати нічого і казати, це таємний договір, ми вам нічого не скажемо, ну, ми такі ігри грали, нас таким кормили. Тому не треба, давайте, щоб цей договір був наповнений. Ми не проти, щоб він був не публічний, це нормально. Можливо, навіть і краще, набагато краще. От, тому з Німеччиною достатньо конструктивно, от, точно так же, як і з іншими партнерами. Франція, Британія ще не визначилися з параметрами можливого контингенту в Україні. Триває дискусія, каже Макрон, партнерів під проводом Франції, Британії, чи я можу оголосити результати. Наразі ні, ми працюємо над варіантами. Рішення також залежить від того, якою буде відповідь Росії. Коли вона буде, ми будемо працювати над найбільшим ефективною пропозицією. Втім, каже він чергове, підтвердив, що варіант спрямування до України військових з Франції, Британії та низки інших країн розглядається. Дійсними сили стримування – це опція, але все буде залежати від перебігу дискусії між Україною і Росією. Стармер каже, що стосується контингенту на морі, в повітрі і на суші, так, тут є певна варіативність, бо немає припинення вогню. Ну, немає відповіді. Це мав би бути миротворчий контингент, але ми бачимо, його нам не дають. Питання страху, питання залученості НАТО, ну, типу, прилетить по НАТО, Штати мають вступити в війну, а Штати кажуть, а ми не хочемо. Ну, давайте знайдемо вихід. Давайте знайдемо вихід. Окей, оплатіть, наприклад, без образ із супервеликою любов'ю до Колумбії. Оплатіть 100 тисяч колумбійців.
Да, це може коштувати кілька мільярдів. Чи катастрофічно це для ЄС? Ні. Чи покажете ви силу, що у вас є інші хаби військової сили і підтримки? Так. Чи змінить це парадигму, коли Росія каже, а ви боїтеся воювати, бо у вас поріг смертності дуже високий, ну ви її боїтеся, живете дуже сито, лакшерно і багато, і у вас все класно. Тому ви боїтеся вмирати. Частково з точки зору психології і соціальних наук це правда. А вони кажуть, окей, типу, ми будемо платити втри дешево в порівнянні зі своїми військами, колумбійцям даємо 100 тисяч Україні. Путін що, підніме ставки? Ні, він уже їх підняв, корейці тут. Іранці хотіли бути, були б, значить вони не хочуть. Китайці б хотіли бути, були б, вони просто спостерігають. Так, ми давно фіксували, що є спостерігачі, ну і нормально. Китайці приїжджали і на нашу сторону дивитися, і сюжет знімали, і теж росіянам <laughs> показали, що вони з нами дружать. Не тільки з Росією. Розумієте, боїтесь самі, не хочете, розуміємо, ризики, залученість НАТО. Там же ж цитують, зустріньте працівника НАТО, він же ж вам до ночі буде цитувати, поки комендантська година не почнеться, статут НАТО, ми сприяємо не початку війни, а стримуванню війни. Супер, війна уже на континенті. Напроти Фінляндії будують військову базу, щоб атакувати її. На Німеччину готуються танками йти, на Естонію нападати на Нарву, Сувальський коридор на Польщу йти і на Литву будуть. Яке стримування? Ви програли стримування, друзі, просніться. Треба рішення out of the box, щоб тупий Путін, сидячи у себе там в берлозі, в бункері, не знав, що робити. Він старий, цим треба користуватися. Свіжі, сучасні рішення. Те, що пропонують наші генерали, починаючи з 22-го року, коли Залужний і інші придумували цю стіну дронів, коли придумували інші речі. Ось цим треба його. Зараз є колумбійці, і не тільки колумбійці, є і інші. Але треба це показати, треба це принести. І тоді він не буде, він буде доганяти наші рішення. Так, зараз ми подивимось, як вони будуть реагувати. Але ми демонструємо, що можемо генерувати рішення, до яких він не дотягує, яких він не може обігнати. Корея теж не буде давати мільйонами. Ви про це прекрасно знаєте, але ми повинні його змусити доганяти наші рішення, а не давати м'яч йому на поле і чекати, буде чи не буде. Ну і, власне, що відповіла Росія? А Росія відповіла: засуньте ці мирні плани, три крапка. Розумієте?
Причому написав для них ще й іноземною мовою. Виявляється, ну я не думаю, що він нею володіє, швидше за все, GPT-чат йому перекладав, бо навіть Яндекс <laughs> перекласти на англійську рівно не може. Макрон, Мерц, Стармер, Туск мали обговорювати мир в Києві. Замість цього вони випалюють, каже Медведєв, погрози на адресу Росії. Або перемир'я для перепочинку бандерівської орди. Ну окей. Або нові санкції. Ви думаєте, що це розумно? Засуньте ці мирні плани у свої пангендерні, вибачте на слово, я не буду казати, там, задні точки. Не хочу опускатись до рівня цього короткостволого диктатора, маленького. Ну, вже не диктатора, просто клоуна. Розумієте, ось це відповідь. Далі вийшов Пєсков. І Пєсков каже, що дивіться, насправді ми санкцій не боїмося. І ось ця пропозиція нам, власне, не є загрозливою. Насправді, щоб розуміти, це перший рівень перемовин. Є сьогодні, є завтра, є понеділок. Не факт, що понеділок крайній термін, вони можуть погодитись пізніше, бо Росія – це хто? Це злобна одиночка на геополітичній карті світу, яка грає в свої ігри. Ось хто Росія. Тому вони ще пограються. Це не є фінальна відповідь «ні». Вони просто виторговують умови, ждуть американського посланця і будуть намагатися уже з ним домовлятися. Єдине, що поки що реальної відповіді швидше 60 на 40, що скажуть ні, але шанс знову спроби заморозки виріс. Ось це важливо розуміти і зафіксувати. Без води тільки саме головне. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на Збройні Сили України, одразу 3 бригади. Ну і напишіть в коментарях, погодяться в Москві чи не погодяться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!